Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде оранка на нових колесах. Попробуємо, чи потягне саму резина. Я дискував, то дуже гарно себе веде, тобто передок практично не потрібен. Попробую зараз в оранки. Трактор заведений, нагрівся, я плуга під'єднав. Я вже розказував, що я його не регулюю, а він виставлений так, що під'їхав, все викрутив під нього і в принципі має орати. Він намазаний, ото такий літол, що позмивало водою. Трошки наче під цей. Орать ми будемо город, жито посіяне, гірчиця з житом, там все перемішане. Коротше, воно є високе, є менше. Сіяв отакими касетами потрошку, бо треба було все поливати. Там є кукуруза подискована, ну, коротше, ораємо. Починаємо отсюда на низ і ложимо туди. Поїхали. <laughs> Димить. Лівий плуг. Без передка трактор, ну, не то пальто, я скажу, не йде. То ще получаються гребінці, а з передком тулить, блін. Красота. Так, зараз дійдемо до гірчиці, тут буде інтересніше. В принципі, дуже-дуже достойно орає. Як для лісової людини, що раз в год плуг надіває, навіть непогано. Так, зараз кидаю капусту в колію, бо капусту не приорає, так вона буде, листя буде стирчати. Земля як масло. Розсипається, трошки грудочка є. Корінчики стирчать, де оце гірчицю перевертає, така біла, наче паутинка. Коротше, пісня. Зараз вже буде саме цікавіше. І тут клапан теж підрегулювали. Можна зробити, що плуг буде падати, що леміші буде відбивати, а можна зробити, щоб плавненько. Зараз він буде вплаваючи кидати. І отрегульовано так, щоб швидко падав, ну не падав. В принципі, воно є і метрова гірчиця, ну, приоріє. Приоріє досить таки непогано. Красота.
Так, тут зараз буде получатися клинок, там ширше, тут вужче. Зараз я сяду, клинок цей забахкаю, і буде пісня. Справляється МТЗ дуже добре. Бачите, яка гірчичка, трохи назад притоптав, трошки цей. Ну, зараз я покажу, як воно іменно при орії в роботі. Зараз попробуємо показати. Та. Лемкен нервно куре. Так, оранка завершена. Получилось досить таки непогано. Легенько прошкрябав край, щоб було наче зализане, бо там буде садитися цибуля, я потім покажу. Культиватором це все діло розрівняємо, поробимо бороздки і посадимо цибулю на зиму. На зиму цибуля набагато краще, ніж весною. Все, пишемо коментарі. Всім пока.